Вітаю! Це проєкт «Скільки коштує вечеря?» І я його незмінний ведучий Олександр Бончев. Ми знаходимось на ринку «Привоз». І сьогодні разом з Цуциком спробуємо дізнатися, в яку суму обійдеться набір продуктів для приготування паельї. Сьогодні я пропоную вам здійснити подорож до сонячної Іспанії та приготувати одну з традиційних страв цієї країни – паелья з мідіями. За походженням первинно це їжа рибалок-бідняків, які готували на березі після повернення з моря. Використовували будь-яку рибу, яка встигла сісти на гачок, а також безліч морепродуктів. Скільки вони коштують?
15 гривень.
Що будемо готувати сьогодні?
Не знаю ще. Не знаю.
Але ви просто сьогодні прийшли, щоб набрати.
У мене зараз є на що на сьогодні є приготоване. А це вже не знаю.
А кабачки що ви любите? Смажити їх чи просто запекати?
Піджарити їх кружочками, потім майонезика, чесночок і помідорку зверху.
За традиційним рецептом паелья курка є одним з головних інгредієнтів. Хоча гурмани по всьому світі по душі використовують міді та креветки. Вони нагадують їм море та південний колорит. Хто, як не пані Світлана, знає, скільки коштують на ринку «Привоз» морепродукти. Вітаємо вас, пані Світлана.
Добрий день, добрий день. Пані Світлана вас вітає на легендарному привозі в очаровательній Одесі. І курочку з головочки висасуєте, вона сама вкусна. І оце таким легким движенням ручки сняли, в ротик положили. Вона стоїть 500 гривень за кілограм. Потім є морський коктейль дуже хороший, він стоїть 250 гривень за кілограм. Він вже готовий, до речі, ви вже готові. Потім, дивіться, отака є чищена креветочка, вона йде по 700 гривень за кілограм. Вона йде така, вона йде суха, бачите, все йде суха заморозка. Льоду взагалі нема. Мідія є, дивіться, така крупна. Це йде чилійська мідія, вона стоїть 300 гривень за кілограм.
Я покупаю халву одесскую. Самую лучшую халву.
Скільки вона коштує?
120.
А чому саме одеська халва?
Потому что одесская.
А ви звідки?
С Одессы, как ни странно.
Іспанці стверджують, що існує 300 видів паельї, до яких входить 12 видів риб різних, а також креветки та різні овочі, які можна зібрати. Дійсно, на ринку Привоз їх можна зібрати, тому що тут великий асортимент. Але ми все ж таки сьогодні не будемо відходити від традиційного нашого рецепту, і нам потрібен зелений горошок, часник та цибуля. Вітаємо вас, пані Валентина. Ви в нас як зірка нашого етеру. Розказуйте, чи змінилися ціни саме на ці продукти?
Да. Перец вот этот испанский, действительно он испанский. <laughs> Да.
Як в тему.
Он по 160, а он был 200-250. Сейчас немножко цена упала. Есть уже зеленый перец наш местный с Измаила, он по 130 за килограмм. Чесночок 150, но это молодой уже тоже наш.
Зелений горошок.
Зеленый горошек по 35 у нас сегодня. Ну такой, он не сильно сладкий, честно, уже горошек отходит.
Та що ви сьогодні купляли на Привозі?
Овощи, фрукты, черешня.
А які? 50 це що? А овочі?
Овощи вот тоже классные, помидоры 70. Ну, пока не сильно падает цена, я вам скажу, да.
Але все ж таки поки грошей вистачає.
Ну, знаете, если учесть пенсия минимальная, что может хватать? Дочка работает, вот так вот и живем.
Головна умова та запорука смачної паельї – додавання вина, шафрану та приготування на пласкій пательні. Ось бачимо такі цікаві пляшки, літрові. Тут є вино біле, червоне, сухе, напівсухе. Коштує все це разом 100 гривень за 1 літр. Нам треба дізнатися, скільки коштує куркума, однак в нас є така величезна перешкода. Поки я до вас доберусь, ще гепнуся ваші спеції, все хитається. Доброго дня! Нарешті я біля вас. Було складно, але я зміг. Скільки коштує куркума? Сьогодні готуємо таку іспанську страву паелью.
Куркума это есть разные. Есть дешевле, есть дорогие, которые из корня делаются, мы сами делаем, это 100 грамм 100 гривен будет. А есть это фирменный будет 100 грамм 50 гривен.
Чи дають куштувати на ринку Привоз тюльку?
Чистят. Даже чистят, режут, готовят, все как положено.
Що ви сьогодні обираєте?
Скумбрию малосольную.
Скільки вона коштує?
Еще не сказали.
А давайте запитаємо разом.
Сколько коштує? 75 гривен.
Тож, ми разом з Аті готові підбити підсумки. Щоб приготувати таку вечерю, вам доведеться заплатити близько 600 гривень. Готову страву рекомендують подавати зі свіжою зеленню. Що ж, смачної вечері вам. До зустрічі на Першому міському.